Сплата вашого боргу. Існує два відомих методи, що люди використовують у боротьбі з боргами. Перший – це концентрування на виплатах боргу із першим найменшим залишком, при цьому ніколи не забуваючи робити потрібні мінімальні платежі по всіх інших боргах. Після сплати залишку ви можете використати потім цей платіж до наступного найменшого карткового залишку і продовжувати цей процес доти, поки не сплатите всі борги. Цей метод може бути прийнятним, тому що ви швидко скорочите кількість боргів і відчуваєте полегшення на психологічному рівні. Другий поширений метод – це коли ви концентруєтесь в першу чергу на сплаті боргу з найвищою відсотковою ставкою. Через деякий час цей метод допоможе вам заощадити найбільше у відсотках. Немає значення, який метод ви оберете, будьте терплячими і наполегливими. Якщо коли-небудь ви зрозумієте, що не можете задовольнити свої базові фінансові зобов'язання, контактуйте негайно з вашими кредиторами, щоб отримати консультацію щодо вашої ситуації. Більшість з них запропонують індивідуальне короткострокове рішення, однак ви б мали зиск від довгострокової стратегії виплат. Для допомоги собі розгляньте варіант сконтактування із поважною консультаційною агенцією.